Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю, що у вас є змога доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. Ну а далі ми детальніше поговоримо про ярмарок, який вже цими вихідними відбудеться у Хмельницькому. В ньому зможуть взяти участь 35 учнівських навчальних компаній з 24 навчальних закладів Хмельницької області. А організує ярмарок організація Junior Achievement Україна. Отже, з нами на зв'язку менеджерка програми Віра Другова. Пані Віро, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую за запрошення ТВ7+ і можливість більш детально розказати про захід, який вже відбудеться цієї неділі в місті Хмельницький.
Дякую вам, що доєдналися, власне, тому що це така цікава ініціатива зараз для школярів, для підлітків. І це один із етапів навчального процесу, який відбувається протягом року. Як довго діти готувалися до ярмарки?
Так, власне, ви дуже вірно сказали, що це є один із етапів навчального процесу. І відбувається він в рамках програми з підприємництва компанія від Junior Achievement, яка стартувала у вересні цього навчального року. Власне, тоді всі заклади професійно-технічної освіти Хмельницької області, а також два профільні коледжі області вели в свій навчальний план курс підприємництва. І згідно навчальної програми він був введений, власне, у навчальний план. І здобувачі освіти почали вивчати підприємництво в такий цікавий спосіб і дуже практичний. Тобто вони створювали свої навчальні компанії, об'єднавшись в команди, вони поділили між собою ролі, згенерували якусь бізнес-ідею, а далі в них був час для того, щоб її реалізувати. І, власне, тобто, що вони робили? Вони написали бізнес-план, вони залучили стартовий капітал, вони запустили виробництво продукції, вели соцмережі, вивчали фінанси на основі показників своєї навчальної компанії, але який бізнес без продажів, так і без презентації своєї продукції. Тому один із етапів цієї навчальної програми, згідно міжнародної практики, є якраз і організація ярмарків. І перший ярмарок молодіжного підприємництва у Хмельницькому, власне, стартуватиме уже цієї неділі, де оці 35 навчальних компаній матимуть змогу показати свої вироби чи, наприклад, послуги для відвідувачів парку, так, презентувати їх, розказати про них більш детально. І саме тому це такий дуже важливий є етап цієї навчальної програми.
Тобто, фактично, діти проходять повний цикл підприємництва від ідеї до повної реалізації, продажу свого товару і так далі. Чому це важливо пройти весь цей ланцюжок?
Ну, тому що це є практичний курс підприємництва, так, і дуже багато є курсів теоретичних, які закінчуються, наприклад, просто написанням бізнес-плану. Але якщо ми говоримо навіть про продажі, можна пройти тренінги по продажах, можна читати книжки по самопрезентації, по презентації те, що ти робиш, але поки ти не станеш за прилавок і не зустрінешся з реальним покупцем своєї продукції, який тебе запитає, наприклад, а що ви виготовляєте, а як ви це виготовляєте, а чому я маю купити вас, а не в сусідньому магазині? Доти ти цього досвіду просто-навсього не здобудеш. І, власне, тому це є просто надзвичайно важливий момент всієї навчальної програми, де самі здобувачі освіти зустрічаються віч-на-віч із своїми покупцями і отримують можливість отримати оцей зворотній зв'язок від потенційних покупців.
Власне, якщо говорити про дітей, чи відомо вам, які бізнес-ідеї будуть презентовані на ярмарку вже цими вихідними, що діти обрали?
Власне, так, ми знаємо всі бізнес-ідеї, тому що навчальні компанії, вони проходять процедуру реєстрації, ми про них дізналися ще в грудні місяці, але ми також з очікуванням хочемо побачити оці реальні товари уже навчальних компаній. Насправді, те, що ми бачимо, оскільки більшість навчальних закладів, які ввели цю програму у свій навчальний план, це є заклади професійно-технічної освіти.
Угу.
І тут для учнів більшість з них поєднує свої бізнес-ідеї з майбутньою спеціалізацією, з майбутньою професією. І насправді це дуже цікаво, і навіть наші внутрішні дослідження показують, що близько 90% учасників наших програм мріють про підприємництво як про майбутній кар'єрний шлях. Тобто дівчина, яка навчається на кондитера, в майбутньому хоче мати свою кондитерську, наприклад, або випікати на замовлення, маючи офіційно зареєстрованого ФОПа. Так? Це для них як елемент кар'єрного шляху, і безумовно, що тут також, наприклад, як та спеціальність, яку вони здобувають, дуже часто пов'язана є із їхньою бізнес-ідеєю. І насправді бізнес-ідеї є дуже-дуже різні, починаючи від випікання кондитерських виробів до, наприклад, виготовлення павербанків або, наприклад, вощанок. Для мене це взагалі таке відкриття.
Угу.
Цей продукт, так, це є тканина, воскова тканина, яка дозволяє зберігати продукцію, зберігати продукти взагалі свіжими в холодильнику. І це такий еко-напрям, тому що ми не використовуємо пакети, пластику, плівки. І зрозуміло, що це дуже є корисно для самих для екології. Але також ще з цікавих бізнес-ідей, тобто іграшки будуть свічки, будуть елементи декору, вироби з гіпсу, вироби з металу. Тобто дуже-дуже багато насправді. Кожна бізнес-ідея є така унікальна і діти самореалізовуються у цих бізнес-ідеях своїх.
Хто допомагав дітям і готуватися до ярмарки, власне, аби було і достатня кількість товару, і правильно визначити його ціну і так далі?
Ну, власне, тут дуже велика заслуга є педагогів, які ведуть цей курс. Звичайно, ми в серпні і в січні проводили тренінги для педагогів, де їм розказали про методику, дали їм матеріали, які є в мережі, по яких вони, власне, навчають. Але ну, особисто як педагог я розумію, яка велика заслуга є викладача у цьому процесі, який часто має виступити тим мотиватором, допомогти, коли спадає інтерес, або навпаки, коли учні дуже багато хочуть робити все і зразу, цю енергію спрямувати в корисне русло, можливо, її розподілити, тому що курс триває цілий рік. І, звичайно, є пікові такі періоди мотивації, є моменти спаду, але, звичайно, так, це педагоги. І хочу також дуже сказати подяку навіть навчально-методичному центру Хмельницької області, які надають таку підтримку педагогам і супроводжують викладання цієї дисципліни в навчальних закладах.
А чи підприємці з Хмельниччини доєднувалися до курсу, аби на практиці вже розказати, що працює, а що не працює?
Власне, так. Дуже дякую за запитання, тому що в цьому і особливість є навчальної програми, що підприємці виступають менторами оцих навчальних компаній. Бо я говорю з одного боку так, що викладачі дуже багато допомагають, але часто педагоги, в них немає досвіду підприємницької діяльності. І тут ми для кожної навчальної компанії даємо ментора, який протягом року має декілька зустрічей із цією навчальною компанією і ділиться вже своїм підприємницьким досвідом, рекомендує, наприклад, їм, що потрібно вдосконалити, як можна вдосконалити. У нас в Хмельницькій області є дуже цікаві, власне, кейси по співпраці підприємців і навчальних компаній, де навіть підприємці допомагали знайти місце для реалізації цієї продукції, або допомагали із закупівлею сировини, так, тому що в них, наприклад, є знижки на якихось гуртівнях, і просто це можна зробити дешевше. Так, тому підприємці Хмельниччини надали насправді дуже велику допомогу в тому, що цей проект був успішний, і в тому, що ми зараз бачимо, що стільки навчальних компаній дійшло до такого важливого етапу, як не просто виробництво, так, але й презентація своєї продукції вже для відвідувачів і на загал.
Насправді для таких юних підприємців, які тільки починають, дуже важлива підтримка зі сторони покупців, тих, хто, власне, готовий придбати товар. Як можна в Хмельницькому на ярмарку підтримати дітей, де він буде проходити, що можна придбати?
Так, власне, ми запрошуємо всіх глядачів у неділю відвідати парк імені Михайла Чекмана. Власне, в 11:30 буде відбуватися офіційне відкриття ярмарки, а далі до 17 години ви можете подивитися на продукцію, яку виготовляють учні. Ви можете її купити, спробувати. Так? Крім того, хочу сказати, що учні також підготували близько 10 майстер-класів для маленьких відвідувачів ярмарки, тому ми запрошуємо школярів, їхніх батьків для того, щоб також цікаво провести цей час і зробити цей день таким сімейним святом у парку, власне.
Уже відбувся перший ярмарок в Івано-Франківську, так, вони такі початківці, і розповідайте, як все минуло.
Так, власне, 31 березня відбувся перший ярмарок підприємництва у місті Івано-Франківськ. Івано-Франківська область також тільки цього року долучилася до реалізації цієї програми. Було 29 навчальних компаній. Також, це було дуже, дуже цікаво, і кожен здобувач освіти, він насправді здобуває свій унікальний досвід під час таких заходів. Дехто вчиться продавати, дехто вчиться презентувати не тільки продукцію, але й себе. У нас є дуже цікаві випадки, коли дітям навіть Івано-Франківську одразу ж запропонували працевлаштування, тому що коли побачили, що вони вміють робити, то місцевий підприємець підійшов, в якого бізнес, власне, пов'язаний з цією сферою, і, власне, одразу ж запропонував працевлаштування дівчатам, які виготовили цей товар. Також це є класна можливість залучити інвестора, так, потенційного інвестора, кому може сподобатись ця бізнес-ідея, і хто захотів би вкласти в це кошти. Тому кожен ярмарок, звичайно ж, є індивідуальний, але ми б хотіли, щоб на такому рівні, як пройшов ярмарок Івано-Франківську, щоб це поширилось, тому що 14 квітня це буде Хмельницький, далі 21 квітня це буде Чернівці, місто Чернівці та місто Київ, і 28 квітня це буде завершальний ярмарок у місті Львові.
Оскільки ярмарок – це один із етапів навчального процесу, коли ви плануєте завершувати цей навчальний рік і яким будуть підсумки, чи будуть якісь іспити, я не знаю, як буде виглядати останній цей урок?
Ну, власне, тут є декілька Власне, опцій. Ви сказали про іспити. Так, і зараз, от якраз сьогодні в нас завершується реєстрація на отримання міжнародної сертифікації на здобуття підприємницьких навиків.
Угу.
Тобто кожен учасник навчальної програми має можливість здати сертифікат здати екзамен на отримання сертифікату ESP. Цей сертифікат визнається в 30 країнах Європи, і він підтверджує, що учні мають реальний досвід підприємницької діяльності і можуть потім цей сертифікат, власне, якраз і засвідчує. Це є перший момент. І другий момент, що в кінці квітня стартують регіональні конкурси на визначення трьох кращих бізнес-ідей Хмельницької області. Наприклад, Хмельницької, це буде в 11 регіонах такий проходити, і переможці кожного цього регіонального конкурсу поїдуть на національний конкурс, на якому визначиться переможець. Переможець – це буде краща навчальна компанія України, і ця компанія вже отримає можливість представити Україну на найбільшому конкурсі молодіжного підприємництва в Європі. Цього року він відбуватиметься в Італії на острові Сицилія. І ця команда буде представляти Україну на цьому.
А хто буде обирати переможців і на регіональному рівні, і на всеукраїнському?
Насправді обирати і склад журі майже повністю складається із підприємців, тому що вони от якраз є ті, хто може дуже чітко і гарно оцінити перспективність бізнес-ідеї.
Угу. Тобто зараз в учнів є чудова можливість представити свій бізнес-проект не тільки у Хмельницькому, до прикладу, там Івано-Франківську чи Чернівцях, але й в Італії.
Так, ну ще на національному рівні, так, але, власне, команда, одна буде переможець, яка буде полетить в Італію, але, крім того, будуть також додаткові номінації.
Так.
Власне, минулого року відбувся перший такий національний конкурс. Діти отримували і фінансування, наприклад, від підприємців на реалізацію бізнес-ідеї. Львівська обласна державна адміністрація, наприклад, дала 70 тисяч гривень одній команді з Львівської області для того, щоб вони змогли реалізувати цю бізнес-ідею. Тобто насправді є дуже багато можливостей, і це чудова така навчальна програма для того, щоб не тільки здобути цей перший досвід підприємницької діяльності, але й для того, щоб самореалізуватися і в майбутньому, так, щоб вже мати більше практичного досвіду для того, щоб вже реалізувати такий реальний свій бізнес-проект.
Ви працюєте не тільки з українськими дітьми, які зараз перебувають на території України, але й з тими, хто зараз перебуває на території інших країн, власне, як переселенці. І нещодавно в Німеччині так відбувся теж перший проєкт для української молоді. Розкажіть, як усе відбувалося, як активно там українські діти беруть участь в таких проєктах.
Так, власне, Німеччина є однією із тих країн, яка прийняла найбільшу кількість біженців, так, і дуже багато української молоді зараз перебуває на час війни там в більш безпечному місці, але безумовно, що існує оця велика потреба у їхньому навчанні і навчанні українською мовою. Це був частково онлайн-захід, тобто 4 дні інтенсивних тренінгів українською мовою щодо того, як згенерувати бізнес-ідею, як її проаналізувати, як можна її просувати. Так? І після оцих 4 онлайн-тренінгів відбувався офлайн-захід, на якому українські діти вже презентували, власне, свої бізнес-ідеї. Також ще у нас є інші проекти, наприклад, з українськими школами в Польщі, а також в Литві, де навчаються українські діти. Власне, ця програма «Компанія» також там реалізується. І діти на основі матеріалів, україномовних матеріалів, так, вивчають підприємництво. Взагалі мережа Junior Achievement, вона лише в Європі, так, представлена більш як 40 офісами, так, і тому завдяки оця мережа і дозволяє, перш за все, використовувати найкращі практики навчання, і з іншого боку, в цій ситуації, в якій опинилася Україна, що дуже багато українських дітей є по цілій Європі, так, в інших країнах світу, але Junior Achievement Європа має надзвичайно багато програм по підтримці українських дітей, власне, в тих країнах, в яких вони перебувають зараз.
А чи відомо вам, які бізнес-проекти діти презентували у Німеччині?
Власне, це трішки не мій проект, і я б з радістю відповіла, але я просто не була присутня на цьому заході, і тому, вибачаюсь, не можу детальніше розказати.
Угу. Щодо України, власне, наскільки тут, на ваш погляд, діти активно беруть участь в таких проєктах, які зараз їм пропонуються, тому що насправді чудова можливість і чудовий вік спробувати себе в абсолютно різних сферах, аби обрати в майбутньому те, чим ти готовий займатися.
Ну, на мою думку, українські діти, вони є надзвичайно активні. І, знаєте, я десь навіть недавно читала дослідження по порівнянню схильності дітей до підприємництва в Україні і в країнах Європи. І це для мене особисто було дуже велике відкриття, але що в Європі більше діти схильні до роботи на найманих позиціях. Так? От вони не бачать, для них підприємництво не є настільки перспективним. Можливо, наймана праця там є більш стабільна. А в Україні все ж таки більше підприємництво розглядається як кар'єрний шлях для молодих людей. Вони про це мріють. І саме тому от ми бачимо такий дуже великий попит з боку самих Здобувачів освіти на те, щоб вивчати це підприємництво, щоб здобувати оці навики. І насправді це є насправді хороший досвід, тому що ті, хто мав свій бізнес, розуміють, що чи в тебе є, ти вкладаєш в цей бізнес 2000 гривень, чи ти вкладаєш 200 тисяч гривень, але як молодий підприємець ти допускаєш одні й ті ж самі помилки. Так? І тому дуже важливо, щоб в такому, як ви сказали, дійсно молодому і цікавому віці здобути оцей досвід, нехай допустити ці звичайні помилки, так, навчитися цього, але вже в той момент, коли ти реально запалишся якоюсь великою, хорошою ідеєю, дуже дороговартісною, так, ти вже принаймні цих помилок не будеш допускати. Або може бути інший варіант, що настільки ця бізнес-ідея тебе запалить і що захочеться навіть в кінці, після завершення цієї навчальної програми, продовжити її існування і зареєструвати там ФОПа, ТЗОВ, так, і вже працювати реальним підприємцем.
Угу.
І в нас, власне, минулого року 12% випускників наших програм одразу ж в червні зареєстрували фізичну особу підприємця і таким чином продовжили для себе вивчення і опанування оцих підприємницьких навиків, однак вже на реальних своїх бізнес-проектах. Звичайно, ми розуміємо, що також буде частина, оскільки навчальна програма від 15 до 21 року, то дехто просто навіть в силу свого віку не може зразу зареєструвати офіційно бізнес, але випускники навчальних програм Junior Achievement дуже часто навіть через 10, через 20 років кажуть, що коли до них приходить їхня бізнес-ідея, там бажання змінити щось в своєму житті, запустити власний бізнес, і згадують, що дуже важливими для них, наприклад, були оці навики, які вони здобули там ще в своєму навчальному закладі, будучи просто підлітками.
Насправді це дуже приємно чути, тому що це зараз і для української економіки дуже важливо. І насправді для психологічного стану дітей і підлітків це теж дуже важливо знайти свою справу і займатися цим в задоволення в першу чергу, аби робота не була роботою. Дякуємо вам, пані Віро, за те, що доєдналися до марафону TV7+. Нагадаю, що з нами на зв'язку була менеджерка програм громадської організації Junior Achievement Ukraine Віра Дугова. Дякуємо вам. Ну і, власне, всіх запрошуємо в неділю в парку Чекмана. Обов'язково доєднуйтеся об 11-й, приходьте та підтримуйте юних підприємців.